В попередньому відео я говорив, що я відібрав майже все очевидне, але коли копошишся в цьому великому баулі, завжди знаходиш щось новеньке. Так, власне, і цього разу. Тому я пропоную розпочати з буквально трьох, якщо я не помиляюся, позицій, які були очевидними, і потім перейти до повністю ноунеймовських посилок. Поїхали. Так. Ножичок мій. А, в принципі, він не потрібен в даній посилці. Так, я вже знаю, що це. Останнім часом їх попадається дуже багато. А, термометр електричний, а, простий, без всяких там якихось приколів, але тим не менше. Якщо не помиляюсь, уже четвертий. Тому плюсик в копілочку, думаю, гривень шістдесят можемо за нього дати. Так, ідемо далі. Це також було очевидним. Тут що, начебто щось і є по адресу, але відправник. Чайна. Все зрозуміло. А, зубна щітка, друзі. Це у нас зубна щітка. Електрична, на хвилинку. Тут ми бачимо, що пакетики запечатані, тобто не відкривалися, і це означає, що вона нова. Так, і, власне, сама щітка. Тобто розпечатаємо, насадку надіваємо і працюємо. Перевіримо, чи вона заряджена. Да, працює. Окей, вимкнули. Багато режимів, все, в принципі, стандартно. Звичайні, електричні, самі прості зубні щітки, без якихось там ефектів. Це не Philips, ні що. Тому гривень сто за неї даємо і йдемо далі. Так. І остання посилка із очевидних, для мене особисто найкрутіша. Як там роблять всі популярні блогери. Так, відкриваємо. Це я сміло відкриваю, це я залишу собі сто відсотків. Хто ще не зрозумів, то це у нас ці палички для суші. Єдине, що мені дуже цікаво, через упаковку не зрозумієш, який це матеріал. Ну, скоріш за все, це такий плотний, товстий а, пластик. Я думаю, вони просто, може, металеві, бо вкупі, ну, вони, знаєте, мають вагу вкупі. А коли ось одні взяв, то, ну, вони не такі вже і важкі.
І погнав їсти. Тема. Оце реально круто. Якби були вони, знаєте, типу, або а, металеві, або кам'яні, то взагалі було б прикольно. Але, ой, зараз воно все розлетиться. В цілому виглядає непогано. Це одразу ж йде нам на кухню. Так, і тут раз, два, три, чотири, п'ять пар. Нормально. Дерев'яні можна більше не замовляти, коли купуєш суші. Тому це однозначно плюсик. І все. На цьому моменті все очевидне у нас закінчується. Тому ми переходимо до тотально невідомих посилок. Тут ось бачу, є одна надірвана, тож пропоную розпочати, власне, з неї. Так, щось в мене сьогодні якийсь ніж надто гострий. В моменті все ріже. Так, що у нас тут? Годинники. Куди ж без них? Конечно. Тут Rolex написано. <laughs> Ладно. Ні, там правда написано Rolex, но ми всі чудово розуміємо, що на який бляха Rolex. Хоча і на кришці написано Rolex. Не знаю, в підробці пишеться на кришці, що це Rolex чи ні. Так. Ну, і, скоріш за все, вони, мабуть, ці кварцеві, але на них не написано. Я не знаю. Виставимо в групу в аукціон, можливо, вправду Rolex. Там люди шарять, якщо що. Ну, тут щось, коротше, понаписано, але хто його знає. Виглядають непогано, але, ну, такі. Не скажу, що вони прям важкі чи щось таке. Цікава механіка чи ні. Не написано, що кварц. Так, пішли, не пішли. Ну, начебто не йдуть. Ні. Скоріш за все, що все-таки кварц. Тим не менше, плюсик. Якщо кварц, батарейку поміняли, та й все. Ну і враховуючи, з яким годинником вони були разом, я не думаю, що це ті, справжні ролекси. Проте тут написано, що можна з ними погружатися на десять метрів. Отакий от годинник, простенький, звичайненький к'ю к'ю. Тоже гривень п'ятдесят дамо, а там подивимось. Так, і будемо одну жовту, одну білу відкривати. Тому поїхали. Так, що в нас тут?
<laughs> А тут у нас таблетки. Клас. сто гривень за пачку Азвестіва. При дефіциті кальцію та вітаміну Д шістдесят таблеток. Срок годності, скоріш за все, вийшов. Так. нуль п'яте двадцять шосте. Свіжачок ще. Так, що це за... Що це таке? А. Окей. Це мені більше подобається. Це в нас таке нетипове пакування виходить. О, ще щось осталось навіть. Блін, я б і викинув. Прикиньте, якби не заглянув би, так би б і викинув. Офігеть. Так, зажигалка номер один. Немає ніяких а, опізнавальних знаків. Серійний номер є на кришечці тридцять три двісті сімдесят п'ять, але тим не менше. Більше нічого нема. Тобто ми не можемо знати, чи це зіпа, чи ні. А, блиск, ну цей, запал іде, але пуста. Так, плюс п'ятдесят сто відсотків. Що тут у нас? Так. Star Forever. Ну, теж іскра йде. Це в нас, мабуть, ця бензинова. Як вона? Да. Да, це в нас бензинова. То була газова. Так, до речі, я так і не шарю, як їх. Оце достав. О, окей, назад. Бензинова. Ну, фітіль, звісно, його почти не видно. Достатньо сильно прогорівший, але звук прикольний. Тоже плюс п'ятдесят. Так, ідемо далі. Це прикольно. Така маленька. Так. О, вона робить! Офігеть. Ну, видно, що цей газ закінчується. Да, газова. Перша, перша запальничка, яка запалилася. Так, тут у нас щось написано, але боюсь, що я не осилю то прочитати. Дуже затерта вона така, бачите? Є щось за бренд, але затерта. Прикольно, що маленька, але під мою велику руку я не скажу, що це зручно. Так, ідемо далі. Скільки їх тут взагалі? Три ми розкрили і ще три. Окей, шість штук. Так, теж металева. Ні одної зіпа нема. Так.
А, блиск іде, але пуста. Тоже газова. Прикольно. Плюс п'ятдесят. Так, оце щось легеньке, пластикове. У-у-у, слухайте. А вона не така і промах. <laughs> Блін, YouTube, не блокуй. Я, я сподіваюся, що там не дуже видно було. Якщо видно було, то прийдеться підрізати, і ви цього не побачите. Так, щось тут черкало. Не черкає. Порожньо, теж газова. Так, Корея. І остання. Так, остання. О, какая. Вінстон. Так. Ну, теж блиск іде, але вона без газу, скоріш за все. Окей, шість штук по п'ятдесят гривень можемо сміло дати триста гривень. Я думаю, чому б ні. Так, ідемо далі. Що у нас тут? Тоже годинники. Так. Женева з тріснутим пластиковим дисплеєм. Ну, цьому ми явно нічого не можемо зарахувати. Ні, ну, щось воно коштує, але це піде, типу, в мегалот якийсь, де в мене небагато їх. А, і, ну, дорого це не буде коштувати. І теж Женева. І, до речі, нам такі вже годинники навіть попадалися. Лежать до сих пір, ніхто їх не купує. Якщо я не помиляюсь, звісно. Я, коротше, тут начеркав, тепер аж мальгою воняє. Так, добро, йдемо далі. Посилка номер next. Так, відкриваємо. Хана. Так. Ух ти, йошкін матрьошкін, у нас тут тренажер. Так. Нормальна тема, слухайте. Я коли армреслінгом займався, я б за такий би вбив би. Це ти що? Ого. А, ніфіга собі. Він тут прям наворочений. Цікаво, а... Ну, типу, по-перше, а, оцим крутиш, натягуєш пружину, буде складніше. По-друге, тут є щолкалка, як на скакалки по типу. Кожного разу, коли зараховується, воно торкається і плюсується кількість, зроблена тобою. Тобто тобі не потрібно на кожну руку рахувати. Прикольно. Так, і так він скручується, власне. Блін, крута штука.
Від п'яти до ста кілограм. Ну, це прям, я вам хочу сказати, що добротний такий тренажер. Це прям і на велику руку підійде. Блін, крута штука. Думаю, що залишу собі, однозначно. А скільки він коштує, ви побачили, ми йдемо далі. Так. Тут щось взагалі нічого нема. Щось нічого не важить. Телефон. Понятно. H T S. Отакий телефон у нас. Розбрит, розбитий дисплей. І щось він легенький, мабуть, навіть батареї нема. Да. Ну, достатньо легкий. Так, сім-карти нема, флешки нема, нічого нема. Модель не написана. Коротше, така аж тішка. Ну, от за таке я не знаю, скільки давати. Я виставляв то пару телефонів. Ну, вони продавались по шістдесят гривень в середньому. Скільки смартфон буде коштувати? Не знаю. Тож, ну давайте зарахуємо гривень шістдесят. Побитий дисплей, батарейки немає. Не знаю. Окей, плюс шістдесят гривень. Так, є. Йдемо далі. Фотоапарат. Так. Нам... Так, це у нас прем'єр. Я таких не знаю. Нам Сканія попадалась. Чи як вона називається? По-моєму, да. Так. Ну, чистенький, обережненький такий, нормально. Так. Ще я, я не здивуюся, якщо він не робить. Серйозно. Цілком. Ну, що за фірма, я не знаю. Такої не зустрічав. Made in Японія. Ну, Японія може щось коштувати. Зарахуємо гривень сто, але попередній я продав за сто п'ятдесят. Так, трішки треба те, що пусте тут. Так, що пусто, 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 пусто. Окей, далі жовтий. Так, надіюсь, не годинники. Ні. Хо-хо-хо. Оце висипалось, не годинники. А, ножі. Скоріш за все, що СССРовські, але <laughs> тут хтось вирішив зробити редизайн. Коректор або фарба. Ну, таке. Треба чистити. Так. Ой, ну він прям да. Ржавеньке, все сипеться, треба затягувати це для майстра. Майстер, який зможе це все зашкурити, або може там замінити накладки. Вони якось мають розщолкуватись, я знаю. Але не знаю як. Ну, коротше, такий ось. В поганенькому стані достатньо.
А, не знаю, що дати, бо тут є ще отака штука. А, ну йому прям смерть. Бля. Прям потуги-потуги. Видно, що він старий, видно, що це точно СССРовська тема. Бля, я його навіть не закрию, мабуть, тепер. Ну, з потугами закрив, і то не повністю. Отак от. За два сто, я думаю, можемо дати. І є отака штука. Це деталь, частина, мабуть, ж, да, ось закльопка. І тут закльопка. Частина від повноцінної. Тобто тут, скоріш за все, не вистачає в нас іще штопора і виделки. Отак. Ну, зато, слухайте, тут стан прям добротний. Цілком. Якщо в кого є друга накладка, то для вас це буде то, що треба. Бо стан дуже гарний. Окей. п'ятдесят. За все сто п'ятдесят, я думаю, ми можемо дати. І йдемо далі. Так, що тут? Щось пусте. Так, на телефон не схоже, але схоже на утяжелитель. Да? Щось не пойму. Ну, типу, як спортивний утяжелитель, але модний браслет. Не бачу я, куди тут е, засовувати, що, а сам по собі він нічого не важить. Прям взагалі нічого не важить. Не знаю, що це. Напишіть в коментарі, якщо знаєте. Так, далі. Відкриваємо, дивимося, що у нас тут. О, не хочу. Жесть. Окей. Так. О, працюють. <laughs> Працюють. Другий годинник за все время, який працює. Поганенько видно, скоріш за все, що сівший. А, написано, що Китай, Made in China, і більше нема нічого. Так, раз. Потім, що у нас тут? Talking, якийсь теж Китай. Отакий огризок. Потім. Так, тут нічого не працює. Теж якийсь Китай, такий огризок. Далі смарт-бенди. Ну, їм, скоріш за все, хана. Або не хана. Скоріш за все, це частинка якогось ремішка, отак воно просовується, бо тут нічого не відломано. Так, треба ставити на зарядку, перевіряти, і це в нас ай пі шістдесят сім Model Pro Sport, але бренду ніякого не вказано. Така штука. І так, що працює, не працює. Так, ну самі такі важкі і не, не працюють.
Короче, там якийсь у них аквалангіст нарисований на цьому. На кришці, скоріш за все, дайверські якісь годинники. Так, Water Resist. Але по бренду я нічого такого не бачу. Тому хто зна, що це. Ну, п'ятдесят за все. Я думаю, можна дати, але більше не впевнений. <laughs> Так, переходимо до важкої алтаре... артилерії. О. Тут у нас сковорідка. Дружина вгадала. Дружина зразу сказала, що тут сковородка. Так. Така простенька сковородка. Породів. Треба викручувати болти, не хочу. Так. Для блинчиків, скоріш за все, для оладушок. Да. І для яєць таке пожарити щось. Ну, така простенька, от, от такий типаж. Не знаю, наскільки воно буде зручно нагріватися, але така сковорідка. Я не думаю, що це овер дорога якась сковорідка. Вона, до речі, не важка. Така, ну, грам триста, ну ладно, триста-чотириста, ні, грам п'ятсот-шістсот. Але для сковородки це не дуже багато. Не думаю, що це дорога сковорідка, гривень двісті. Окей. Так, ідемо далі. Так, тут у нас щось за Китай. О, как. Тут прям подарунковий такий наборчик, дивіться. <laughs> Прикольно. Давайте відкривати. Так. Ух ти ж, йок, макарьок. А у нас тут набір для чайної церемонії. Крутяк. Зацініть, який він гарний. Просто дуже-дуже гарний. Так. І, власне, як він був? Отак. І, власне, чашечки. Так, ціла. Так. Хочеш зробити чайну церемонію? Блін. Це, це краще, ніж е, тренажер. Так, дивлюсь, чи все ціле. Так, ціле. Ціле. І ціле. Да, все окей. Ну, це, звісно, пушка. Офігеть. <laughs> Це дуже прям. Воно прям пахне дахунпао. Так, отак воно було. Ну, я, я це, скоріш за все, собі залишу. Не буду нікуди виставляти, продавати. Але дружині треба показати гарно. Блін, це дуже круто. Якби ще пожмакана не була, я б навіть би її залишив би. Так, і ось така штука. Я таке пакування, до речі, бачу вдруге за весь час, мабуть. Так, я хочу його зберегти. Як воно відкривається?
Страшно. О, пробив перший балон. Да, балон один пробив, ну ладно. Окей. А що я зроблю? Хоч хотів зберегти, але ну, вона в цілому ціла. Можна буде ще використати. Так як я всі посилки відправляю, то... Так, і в нас теж, до речі, зацініть. Якби оця е, посилка була в такому ж пакуванні, з неї б нічого не було. Вона тупо нульцева. Дуже крута. Так, як це відкривається? Прям, прям luxury, я вам хочу сказати. Так, що це? Чайник. Ой-ой-ой. Це прям чайник для цього. Для проливу, да? Для проливу чи ні? Ну да, ось. Хоп, і полилось. Офігеть. Чайник для проливу пуеру, дахунпау і всіх. І... А що це таке? <laughs> А що це таке? Я сьогодні задоволений, слухайте. Тут можна робити пролив, переливати туди і сьорбати. Мені подобається. Слухайте, чайник один, набір другий, палички для суші, тренажер, чотири предмета, які потенційно я залишаю собі сто відсотків. Офігеть. Це найкраща моя розпаковка на сьогодні. Я можу сміло заявити, тому що я стільки предметів жодного разу собі не залишав. Всім дякую, поділіться своїми враженнями про цю розпаковку в коментарях. Не забудьте підтримати канал вподобайкою і завітати в Телеграм. На цьому все. Всім дякую та до зустрічі.